Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Який головний футбольний турнір літа 2025-го? Фінал чотирьох Ліги націй? Клубний чемпіонат світу? Не знаємо, як вам, а для нас молодіжний чемпіонат Європи. Великою мірою завдяки участі України. Але навіть без неї це турнір перевірений часом. З 1978-го він проводиться кожні 2 роки. І 11 червня розпочався 25-й за ліком Євро U21. Цьогорічний турнір приймає Словаччина. 8 міст, 16 команд, поділених на 4 групи. По дві найкращих виходять у чвертьфінал. Схема, від якої зводить олдскули. Еге ж? Важливо, хоч євро до 21 року, але ви побачите гравців і 23-річних. Все тому, що віковий ліміт 21 рік фіксується на момент початку відбору. У цьому розіграші мають право грати ті, хто народився у 2002-му і молодші. Втім, найбільшим проспектам ліги набагато менше років. Згідно Transfermarkt, найдорожчими гравцями турніру є 18-річні вінгер Ітан Нванері з Арсеналу та Джованні Кенда зі Спортінга. Українці в цьому рейтингу на початку шостого десятка. Владислав Ванат та Єгор Ярмолюк умовно оцінені у 15 мільйонів кожен. Головних фаворитів Євро U21 четверо. На думку преміум-партнера національної збірної України з футболу компанії VBET, майже рівнозначні шанси на перемогу мають Іспанія, Німеччина, Англія та Франція. На їхній тріумф коефіцієнт 5-5,5. У середу іспанці стартували із перемоги над Словаччиною 3-2. В цій же групі Італія здолала Румунію 1-0. В квартеті Б Португалія, Франція закінчили без голів, а Грузія перемогла Польщу 2-1. Україна дев'ята в котируваннях. З коефіцієнтом 34 наші перебувають трохи нижче Данії і значно вище Польщі. У цьому відео зробимо прев'ю до виступу саме української збірної. Пригадаємо, як долали відбір ми та суперники. Поглянемо на нюанси вибору складу від головного тренера нашої команди Унаї Мельгоси. Від вас просимо натиснути вподобайку, підтримати нас коментарем і підписатися на YouTube канал «Взбірна». Відбір збірна України пролетіла. В групі із Англією, Сербією, Північною Ірландією, Люксембургом та Азербайджаном наші перемогли у стартових 8 турах і чи не найпершими гарантували собі путівку на Євро. В останніх двох турах українці поступилися Англії та Сербії і таким чином втратили першу позицію в групі на користь англійців. Тож на Євро Україна пройшла як одна з трьох найкращих других команд кваліфікації.
Відбір повністю від першої до останньої хвилини провів воротар Руслан Нещерет. Серед польових гравців за часом лідирує Володимир Салюк. Далі йдуть Назар Волошин, Арсеній Батагов та Єгор Ярмолюк. Середня результативність нашої команди склала рівно 2 голи за гру. Найкращим бомбардиром та асистентом став динамівець Волошин. В нього 4 плюс 4. Далі з двома м'ячами і трьома передачами йде Олег Очеретько, нині орендований Карпатами у Шахтаря. Ілля Квасниця відбір провів, представляючи Рух, а зараз вже грає в Карпатах. В нього 2 плюс 2 у кваліфікації. Ще двічі забив Краснопір, теж екс-Рух, а тепер Карпати. Ну і ще 10 гравців мають по одному голу. Як бачимо, яскраво вираженого бомбардира у відборі в нас не було. Ну і, мабуть, саме Ігор Краснопір – це найбільш навіть не спірне, а прикре кадрове рішення Унаї Мельгоси. Цей нападник став лише одним з 4 гравців, хто провів усі матчі кваліфікації, але у фінальну заявку не потрапив. Зимовий трансфер у Карпати поки справді не пішов Краснопіру на користь. За друге коло він забив лише раз, та й то з пенальті. І на думку Мельгоси, Краснопір програв конкуренцію не лише Ванату, а й добряче позабутому Богдану В'юнику. В'юник зовсім мало грав у відборі, та й на клубному рівні ніяк не міг про себе заявити. Ані в Маріуполі, ані в Шахтарі, ані в австрійському Граці, ані в Цюриху. Але цього сезону В'юнику вдалося реанімувати кар'єру в Лехії Гданськ. 7 плюс 4 голів асистів в екстраклясі – це більше, ніж В'юник мав за всю кар'єру до Лехії. Розширена заявка Мельгоси містила 25 гравців. Двох треба було мінуснути, але коуч прибрав навіть трьох. Все тому, що позитивно вирішилося питання Єгора Ярмолюка, якого спочатку не було в списку. Про головну зірку молодіжки пізніше. Ну а прибрав іспанський тренер опорника чеського Слована Івана Варфоломєєва, центрального хава Полісся Бориса Кружинського і центрбека Руху Романа Дідика. Повна заявка української молодіжки виглядає так. Воротарі: Руслан Нещерет, Динамо, Георгій Єрмаков, Олександрія, Владислав Крапивцов, Жирона. Центрбеки: Тарас Михавко, Динамо, Арсеній Батагов, Трабзонспор, Володимир Салюк, Металіст 1925 і Едуард Козік, був в оренді у Колосі, належить Шахтарю. Крайні захисники: Костянтин Вівчаренко, Динамо, Артем Смоляков, Лос-Анджелес, Віталій Роман, Рух, Ілля Крупський, екс-Ворскла, а тепер Металіст 1925. Центрхави: Володимир Бражко і Валентин Рубчинський з Динамо, Олександр Яцик грав в оренді у Зорі, Антон Царенко орендований Лехією, але обидва належать Динамо.
Єгор Ярмолюк – Брентфорд, Олег Очеретько в оренді в Карпатах із Шахтаря. Вінгери: Назар Волошин і Максим Брагару з «Динамо», Владислав Велетень – Колос, Ілля Квасниця – Карпати. І нападники: Владислав Ванат – Динамо, Богдан В'юник – Лехія Гданськ. Кидається у вічі досвідченість нашого ростеру. Для 9 з них це молодіжне євро стане другим у кар'єрі. 17 гравцям 22-23 роки, Волошину і Ярмолюку 21, Михавку і Крупському по 20, але в усіх них вже солідна кількість матчів у кар'єрі. Також 20 Царенку, ну він буде запасним. Так само, як і Крапивцов, єдиний в заявці, кому 19 років. На нашу думку, Мельгоса несправедливо відшив Максима Хланя. Його 5 плюс 4 у Лехії – це краще, ніж у інших взятих на євро вінгерів. Хіба Велетень може зрівнятися? Та й грав Хлань постійно, на відміну від Волошина, Брагару і Квасниці. Ну і Борис Крушинський навесні був одним з найкращих гравців Полісся. Атлетизм, постійне перебування в гущі подій, гольове чуття, вміння закрити кілька позицій. Навіть не знаємо, чим Крушинський міг не догодити головному тренеру. Пишіть у коментах свої думки, про ігнор якого гравця тренер нашої молодіжки пожалкує. Судакова і Забарного не пишіть. Для них молодіжне євро вже відверто не актуальне. Щодо орієнтовного складу України на перший матч проти данців, то дамо дві версії. Перша – це склад, який вийшов на останній спаринг перед Євро, в якому наші перемогли Іспанію 1-0. Це така продинамівська версія. Одразу 8 гравців представляють чемпіона України. Але навряд цей склад повториться, адже в ньому нема як мінімум Ярмолюка. Та й супердосвідчений на цьому рівні Батагов проситься в старт. Тому от вам наша версія. Тут Батагов замість Козіка, Крупський замість Романа і Ярмолюк замість Рубчинського. В атаці лишимо без змін. На відміну від «Динамо», Мельгоса використовує Волошина на лівому фланзі, а Брагару праворуч. Най поки так і залишається. До головних зірок і лідерів команди віднесемо трьох. Капітан команди Володимир Бражко. Багато говорено про те, що не продаж у Вулвергемптон взимку негативно повпливав на настрій Бражка. Навесні він навіть втратив місце у старті «Динамо». Молодіжне євро – чудовий привід відновити інтерес до своєї персони з боку клубів з топ-чемпіонатів. Владислав Ванат другий сезон поспіль є найкращим бомбардиром української прем'єр-ліги і вже має два важливих м'ячі за збірну України. Мабуть, головний лот київського «Динамо». Але навряд Ванат буде проданий цього літа, хіба наприкінці трансферного вікна.
Адже на «Динамо» очікує кваліфікація до Ліги чемпіонів, і київський клуб, звичайно, сповнений надіями потрапити до ЛЧ. Ну і, звичайно, Єгор Ярмолюк, якого Брентфорд не хотів відпускати через якесь ушкодження. Під час написання матеріалу якраз розгорілися чутки і про ймовірний трансфер Ярмолюка. Можливо, тому, що наставник Ярмолюка у Брентфорді Томас Франк очолив Тоттенгем. Окрім шпор, інтерес до українця приписують Борусії Дортмунд, Наполі, Евертону. Воно й не дивно, адже в свої 21 Ярмолюк має вже 58 матчів в АПЛ. За чутками, Брентфорд встановив за Ярмолюка чіткий прайс – 30 мільйонів євро. До речі, трійка Бражко, Ванат, Ярмолюк – це ті гравці молодіжки, які вже мають досвід виступів за дорослу збірну України, партнером якої є компанія VBET. Вже після Євро ще більше гравців цієї молодіжки ми точно побачимо у головній команді країни. Кілька тез по наших суперниках. Почнемо з першого. Данія у кваліфікації випередила Чехію, Вельс, Ісландію та Литву. У складі данців багато легіонерів зі знаних клубів: Аякс, Лаціо, Удінезе, Дженоа, Ньюкасл, Спортінг, Айнтрахт, Галатасарай. Наступний наш суперник – Фінляндія. На молодіжне Євро пробилася вдруге в історії і вперше з 2009-го. Команда за місцевими мірками дуже перспективна. Вже 9 гравців фінської молодіжки зіграли за дорослу збірну. Це найбільший показник серед усіх учасників молодіжного Євро. У кваліфікації Фінляндія фінішувала позаду Румунії, але вище Швейцарії, Албанії, Чорногорії та Вірменії. В стиках фіни просто винесли Норвегію 5-1 вдома і не дали шансів на камбек в гостях. Поразка 1-2 на останніх хвилинах. Нідерланди, як не дивно, на молодіжному Євро не є домінуючою силою. І кваліфікацію не проходять часто, і за весь час мають лише два фінали і дві перемоги у 2006 і 2007 роках. За кількістю фіналів в Ю-21 Нідерланди поступаються Іспанії, Італії, Німеччині, Англії, Сербії, Португалії і йдуть на рівні з Францією, Чехією, Швецією, Грецією та неіснуючими вже СРСР та Східною Німеччиною. Кваліфікацію на Євро 2025 Нідерланди не помітили. 100% результат – 30 очок у 10 матчах проти Грузії, Швеції, Північної Македонії, Молдови і Гібралтару. Різниця м'ячів 32-3, зайвих коментарів не потребує.
Екс-партнера Іллі Забарного по центру захисту Борнмута і нової зірки Реал Мадрид Діна Гейсена нема. Як і Забарний, він вже весь у справах дорослої збірної. Виділимо талантів Аякса Джорела Гато і Кеннета Тейлора, Іана Матсена з Астон Вілли, який рік тому грав і привозив у фіналі Ліги чемпіонів за Борусію Дортмунд проти Реалу. Ця трійця викликається і до дорослої збірної. Тренує команду відомий в минулому футболіст Мікаель Райцигер на прізвисько Протигаз. А в заявці є ще одне відоме прізвище – Ван Бомель. Рубен Ван Бомель. Це син того самого Марка Ван Бомеля. 20-річний Рубен Ван Бомель, на відміну від батька, не центрхав, а лівий вінгер. Реальний талант. Був одним з лідерів у відборі, класно грає за АЗ Алкмар. Україна не частий гість на Євро U21. Це наша четверта поява на турнірі. Попередніх виступів хоч і небагато, але вдавалося навести шороху. Зокрема, у 2006-му наша збірна під орудою Олексія Михайличенка дісталася фіналу, в якому поступилася Нідерландам 0-3. П'ятов, Чигринський, Михалик, Кінти, Мілевський та Алієв – головні зірки тієї команди. У 2023-му молодіжка Руслана Ротаня дісталася півфіналу, в якому хоч і вела в рахунку, але була розгромлена Іспанією 1-5. Мудрик, Судаков, Трубін та інші – ця команда ще свіжа в пам'яті. Ну а найбільш зірковою, з огляду на те, як склалася подальша кар'єра гравців, була збірна Павла Яковенка у 2011-му. Ярмоленко, Коноплянка, Степаненко, Ракицький, Гармаш, Кривцов, Бутко, Селін, Бойко, Зозуля, Кравець, Федорчук. Багато хто лишив вагомий слід і на клубному рівні, і в збірній. Але парадокс, що та команда провалила молодіжне євро. Одне очко проти Англії, поразки від Чехії та Іспанії і останнє місце в групі. Єдиний гол наших на тому турнірі забив вже покійний Максим Білий. Пишіть в коментах, чого очікуєте від нашої молодіжки цього разу. На думку букмекерів, України у чвертьфіналі не буде. За котируваннями явний фаворит групи D – Нідерланди, Фінляндія – аутсайдер. Ну а Данія помітно переважає Україну. З цієї точки зору у першому турі одразу очікується битва за плей-офф – Україна проти Данії. Початок матчу в четвер, 12 червня о 19:00. Всі матчі української молодіжки транслюватимуться на платформах суспільного мовлення, телеканал «Перший» та сайт «Суспільне спорт». Також поєдинки України Ю-21 покаже канал «Мегого Спорт», доступний в Т2 і в кабелі. Ну і на своїй OTT-платформі «Мегого» молодіжку також покаже, як і всі матчі Євро.
На цьому наше прев'ю молодіжного чемпіонату Європи завершено. З вас вподобайка і комент на підтримку нашої ґрунтовної роботи. Вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.